Ти дивись, а я думав, ви вже поснули. І чого то не спиться. Що, ще казку хочете, так? Ну, то вже давайте так. На сьогодні останню і спадки. Казка називається про молодицю. Її гірку долю і потрет міської панночки. Не дарма ото старі люди кажуть, з ким поведешся, від того наберешся. То, то глянеш і добрий козак, а з бабою зв'яжеться і сам бабою стане. Колись жив у нас на січі в старобабанському курені, Добрий славний козак Максим нагнибіда. Е, е, і шаблюкою рубався, і списом тисявся, і через пороги на байдаках плив кругом козак, звідки не глянь. І спіткало його лихо, Хе, біда козача, кохання називається. І чого його тоді понесло було туди? Хто ж його знає? Аж за Чорний ліс, там, де хутори зимівники починаються. Заночував він в степу біля копиці сіна, коня попасом пустив. Добре ж ти пуститься, місяць світить, <сміщи> миші шарудять. Коли це надранок із хутора дівчина прийшла за сіном. Аж тут оп. І козак є. Ну, воно діло, звісно, молоде, сюди, туди. Ну, не мені вам розказувати, як воно між молодими буває, а таки закохався хлопець. Ех, закохався Максим, дівчину христею звали. Сюди, туди, день, через день, та й до весілля дійшло. Ну, дружився то куди ж? До жінки молодої на хутір вприйми пристав. А грошенята таки водилися, хазяйство добре розвів. До нього вони так ну, підненько жили, а з ним забагатіли. Вже Максим і скарба свого в плавнях викопав. А любив же ж Максим Христю свою, а, як до міста на ярмарок вибереться, то без подарунків не вертався. То намисто коштовне, то чоботи сап'янові, то стрічечки гарні, червоні та сині та жовті, та ще й золоту якусь знайде. Е, ні в кого таких не буває, як у Максимової жінки. А якось на ярмарку. Побачив він у таку красу. дзеркальце, купців львівських. Дорого правили, десять червінців за нього хотіли. А що заради дружини коханої не зробиш? Купив його, а дзеркальце ж ловке, гарне, кругленьке, чистеньке, рамця срівна з квіточками та з ангелочками. Ну, думаю, от на великдень подарую. Привіз додому та й, поки жінка не бачить, в скриню заховав. А Христя як на те вікно глянула. Що то він таке до скрині пхає? Максим з хати одвихнувся. А Христя оп до скрині і на самому денці витягає. Витягла дзеркальце, як глянула на нього. О! І дивиться Христя. В рямці срібні, із квіточками, ангелочками. Панночка красуня намальована, і руками об поле вдарила. Ой, боже ж мій, Боже милий, яка біда гірка мене присіла, ой доле ж моя плескатенька, світе мій балухатенький. А він таки справді балухатенький був. Ой, нещасна ж я нещасна. Максимко мій, у городі панночку собі знайшов. Я ж думала, що він. На базар їздить, а він до панночки все швендяє, в гречку з нею скаче, ще й потрета намалював з неї і ховає, і дивиться на нього. О, і панночка ж гарна, яка очі карі, бровки рівні чорненькі, в стрічках вся, губки, як вишневі ягідки. Лихо мені лихо, Боже зраджує мій коханий мене і плаче, і так жалібно ж волосся в'яне. Коли це мати на дворі чує, що таке, що дочка голосить? Це бігає в хату. Донечку, донечку, що трапилося? Ой, мамочка, ой, мамочка, мамочка, не знаю, як вам і сказати. Наш Максимко, ой, слухайте, яку гадюку на грудях пригріла. Наш Максимко в місті панночку собі знайшов, потрета з неї намалював, і сволота така, ще в скриню ховає. А ну ну, каже, мати, дай но ну я гляну. Як глянула мати в дзеркало, Боже донечко моя, дитино моя кровиночка моя, як око в лобі єдина. Ти бач, яку шерепу собі знайшов. Добро б гарна була, а то ж глянь на одне око сліпа, писок кривий, та й стара, гидка. Ой, а ніс синій, певно, що й п'є сильно. Донечко, донечка моя, що ж нам робити в світі білому? Коли це бабця стара? Заходить до хати. А що то таке? Чого ви так плачете, щось і трапило? Ой, мамо, ой бабуню, таке лихо, таке лихо. Максимко наш у городі панночку собі знайшов, патрета з неї змалював. Каже нам, що на ярмарок їде, а сам до панночки в садок вишневий коло хати ходить. А ну покажіть на мені, каже бабця, покажіть, як глянула, лихо мені лихо. Та вона ж лиса. Та в неї ж зубів немає. Як можна цю мою ягідку на таке страхіття проміняти? на відьму стару, ні з гачком зубів і двох немає в роті, очі вирячені, і жодної волосини на голові. Боже, Боже, Боже! До чого чу... ото казали, я, що з козаками зв'язуватися не можна, та до себе в прийми невідомо кого брати, волоцюг всяких. Коли це батько старий почув з надвору, що то баби Лемен здіймають? Ану до хати. Що то таке трапилося? Ой тату, тату. Не знаю, як вам і сказати. Максим мій у місті панночку собі знайшов, патрета з неї змалював і в скриню заховав, а я знайшла. Ану ну, ну ну, каже, батько да ну, я гляну. О, ах, кобелюга такий, яку шерепу собі надибав, та в неї борода росте. А носяра, який синій, певно, в чашку загляде. Не гірше дяка нашого, ох, хрило свиняче, а писок чорний, темний, господи, прости, й запльоване. Ах, він сякий такий волоцюга, приймак клятий. Бач, якого гидола до хати пустили, а хай не мені покажеться я його віжками, віжками. Коли це Максим до хати заходить, як накинулися, вони на нього всі разом, ніби мокрим рядном накрили. Сварять, лементять, кричать то з одного боку, то з другого, то з третього, бідний Максим, у хаті п'ятого кута шукає, кіт на нього нявчить, собака гавкає, де ще на нього з рогачем, де з віжками, бабця стара палицею коцюбою по спині лупить, а жінка Христя люба слізьми поливає. ти лиснуть! Хоч який славний козак Максим був ні ляха, ні турка, ні москаля, ані шведа не боявся, а тут довелося з хати тікати. Прийшлося таки Максимові без вини і вибачатися. Жінку обняв, тестя тещу в ручку поцьомав, бабці старий беззубі стільничок меду обіцяв купити. Хоч розказав потім Максим, що то не портрет паночки, а дзеркало, а однаково тої вірі волі йому вже не було. Отак завжди хлопці буває, як в прийми подастеся. Е, і лають, і віри не доймають, та ще й кота на ви називати змушують. Фу. Але чого плюєшся? Господи іроде, ребеліянте, ану геть за містя.